Чи знали ви, що ваш мозок проходить п'ять головних етапів оновлення протягом життя? Масштабне нове дослідження, в якому використовувалося М Р Т-сканування, відобразило весь шлях розвитку нашого мозку від дня народження до наших золотих років. Це ніби ми знайшли секретний креслярський план того, як працює наш розум. Дослідники виявили, що проводка нашого мозку не просто постійно зростає, вона повністю реорганізується у п'ять ключових поворотних моментів. Уявіть, що ваш мозок проводить масштабне весняне прибирання та ремонтний проект не один раз, а цілих п'ять. Ці раптові зміни позначають величезні віхи у нашому розвитку. Це справді змінює правила гри. Розуміючи ці критичні фази, вчені сподіваються точно визначити, коли можуть виникати проблеми, що призведе до проривів у лікуванні таких захворювань, як хвороба Альцгеймера чи шизофренія. Це захоплюючий час для нейронауки. Якщо вам це здалося цікавим, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримувати більше дивовижних наукових історій. Дякуємо за перегляд!